Українка, давня весна. Була весна весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила. За нею слід співочі й пташки. Усе ожило, усе загомоніло, зелений шум, весела луна. Співало все, сміялося, бриніло, а я лежала хвора і самотна. Я думала, весна для всіх настала. Дарунки всім несе вона ясна. Для мене тільки дару не придбала. Мене забула радісна весна. Ні, не забула, у вікно до мене заглянули від яблуні гілки, замиготіло листячко зелене, посипались білесенькі квітки. Прилинув вітер, і в тісній хатині він про весняну волю заспівав, а з нею прилинули пісні пташині, і любий гай свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунка, що весна дала. Весни такої не було й не буде, як та була, що за вікном цвіла.